Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо з вами вивчення історії України, і сьогодні ми будемо говорити про такий період, як застій. Взагалі зміни і застій сталися в зв'язку з тим, що у жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Хрущов, на який на той час утратив не лише авторитет у суспільстві, а в принципі і довіру партійно-радянського керівництва з ініціативи групи змовників, які усунули його від влади, на позачерговому пленумі Ц К К П Р С першого секретаря Ц К, члена президії Ц К і голову Ради міністрів звільнили від обов'язків її формування. І першим секретарем стає Леонід Брежнєв. Леонід Брежнєв. Що ж до України, то ще за Хрущова у липні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року першим секретарем Ц К Компартії України стає Петро Шелест. Він був переконаним і послідовним публічним, публічником саме компартійної диктатури, що тримала республіку в залізних обіймах. Проте не підтримував курс на русифікацію України, який з повоєнних часів здійснював саме центр. Шелест відіграв провідну роль в усуненні від влади Хрущова, і у стосунках з Брежнєвим він поводився досить незалежно. Ставши в листопаді шістдесят четвертого року членом президії Ц К К П Р С, він негайно взявся за відродження національної освіти і знешкодження наслідків реформації Хрущова. Тобто тут були реформи. З його ініціативи у шістдесят п'ятому році було затверджено нові правила вступу до вишів, за яким знання української мови надавало абітурієнтам перевагу. Також у вищих навчальних закладах почали викладати українською мовою гуманітарні дисципліни і підручники, наукові журнали і література, зокрема сточник наук, також почала друкуватися українською мовою. У листопаді шістдесят шостого року на з'їзді письменників України Шелест закликав з повагою ставитися до рідної української мови. Брежнєв взагалі виступав за таку Досить відкритий конфлікт із Шелестом, але поступово готував йому заміну. Ще у сорок восьмому році він висунув у партійний апарат тридцятирічного фронтовика Щербицького. У жовтні шістдесят п'ятого року Брежнєв, попри відчайдушний опір Шелеста, наполіг на призначенні саме Щербицького головою Ради міністрів України, і розв'язка настала уже в квітні шістдесят першого року. Квітень тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, я вибачаю, сімдесят першого року. На з'їзді ка пе ер ес Щербицького, як і Шелеста, обрали членом Політбюро це ка, і було зрозуміло, що хтось із них двох незабаром виявиться зайвим. І справді, у березні сімдесят другого року, березень тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Шелеста піддали критиці на Політбюро це ка за недоліки у справі інтернаціонального виховання трудящихся. І однак він, він був звільнений від обов'язків першого секретаря це ка ка пе бе у у зв'язку з призначенням на іншу відповідальну посаду заступника Ради міністрів Радянського Союзу. А ще за рік без зайвого галасу його вивели зі складу Політбюро це ка ка пе ер ес і відправили на пенсію. А першим секретарем це ка ка пе ка пе у у травні сімдесят другого року стає Володимир Щербицький. Щербицький стає. Досить негативно відіграли позбавлення Шелесту статусу члена Політбюро це ка ка пе ер ес і зробило його відкритим для кри-, для критики. І на доручення е, Суслова вони підготували розгромну рецензію на його книжку «Україна наша радянська», у якій автора звинувачили в націоналізмі. Тобто Шелеста ще й звинувачено в націоналізмі. Журнал «Комуніст України» опублікував її без підписів на редакці-, на редакційну статтю, і Компартія боротьби з націоналізмом і національною обмеженістю здійснила під керівництвом нового секретаря це ка ка пе у з питань ідеології Маланчука. Останній розпочав тривалу чистку республіканських установ від керівництва звинувачуваних у націоналізмі. Що ж до змін в самої структурі влади, система влади Радянського Союзу нагадувала піраміду. На першій, на вершині якої перебували керівники і партія, керівники та партія, і сотні тисяч працівників партійних і радянських організацій, профспілки.
Комсомол і інші організації забезпечили таке беззастережне виконання постанов керівництвом партії, і водночас нижчі управлінські ланки підпорядковувалися вищим, такий собі щабель управління. І партійні органи союзних республік формально будувалися як самостійні, хоча реально підпорядковувалися центру, як ви вже зрозуміли. Вся орієнтація була на центр. І вершиною влади формально був партійний з'їзд або в перервах між з'їздами Ц К К П Р С, а фактично Політбюро. Але по факту Політбюро. Політбюро Ц К. Нечисленні члени Політбюро Ц К становили компартійну радянську олігархію. Вона тримала в руках Центральний комітет, а через нього, в принципі, і державне управління загалом. Перед кадровими призначеннями, які підлягали затвердженню партійним комітетом будь-якого рівня, називалися номенклатурою посад. І сукупність управління, призначених на керівні посади, також називалася номенклатурою. Комуністична диктатура за добу застою зазнала істотних змін і поступово стерлися відмінності між олігархією, тобто носіями влади, ось це у нас носій влади, і номенклатурою, транслятор цієї влади. Поступово ось ця грань між ними, вона просто-напросто стерлася, і відбувся повний перерозподіл влади між центром і периферією. Між центром і периферією. Компартійна радянська олігархія змушена була поступитися частиною своїх повноважень на користь місцевого керівництва, і генеральний секретар Ц К К П Р С тепер менш залежав від найвищого неформального центру влади, саме Політбюро, і більшою мірою спирався на підтримку периферійних функціонерів, тобто членів Ц К. Ось така була структура, однак Брежнєв не змінював особисту владу не тільки за допомогою апаратних комбінацій, йому вдалося згуртувати навколо себе вищих функціонерів в центрі і на периферії під гаслом утвердження політичної стабільності. І правила гри запроваджені ним саме як генсеком, цілком влаштовували всю керівну номенклатуру. Після сталінського терору і хрущовської сваволі вона вперше почала безперечно якось діяти і зациклена на збереженні власних привілеїв, номенклатура враховувала реальні проблеми в господарському і суспільному житті, і апаратники на чолі з Брежнєвим ухвалю, ухвалювали, що в суспільстві немає жодного серйозних проблем, і наслідком такої політики, в основі якої корінилися особисті інтереси можновладців, була відмова від реформ. Як наслідок була відмова від реформ. А взагалі, наприкінці правління Брежнєва у складі Політбюро Ц К перебували лише особи у віці шістдесяти-сімдесяти років. Переважну більшість членів вищого партійного керівництва становили люди похилого віку, і правління олігархів, очолене саме координатором колективного керівництва Брежнєва, перетворилося на геронтократію. Тобто пенсіонери при владі, якщо так обобщити. шістдесяту річницю приходу більшовиків до влади ідеологи Ц К К П Р С вирішили відзначити ухваленням нової конституції на двадцять п'ятому з'їзді. На двадцять п'ятому з'їзді К П Р С у березні тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Брежнєв проголосив, що питання про конституційно розвиненого соціалізму цілком назріло, і було створено Конституційну комісію. Конституційну комісію, яка розробила в червні сімдесят сьомого році, року і опублікувала проект оновленого закону, і після цього події розгорталися за сценарієм, розробленим під час ухвалення Сталінської конституції саме тридцять шостого року. Тобто організовувався ритуал такого всенародного обговорення. Компартійним апаратом поставила своєрідний рекорд, гідний книги рекордів Гіннеса. В Україні в обговоренні проекту взяло участь тридцять п'ять мільйонів осіб, а в жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року позачергова сесія Верховної Ради урочисто прийняла нову Конституцію. Отже, Конституція Радянського Союзу сімдесят сьомого року принципово відрізнялася від основного закону тридцять шостого року. Нова Конституція. Прописую вам. У ній збереглося декларація положення про можливість виходу кожної соціалістичної республіки зі складу багатонаціональної держави. Роль К П Р С у житті радянського суспільства характеризувалася докладніше, ніж у попередніх конституціях, але так само в публіцистичних зворотах і не, не мовою правових формул. Ось дивіться, стаття шоста проголошувала керівною і е, спрямовуючою е, силою суспільства. Ядром його політичної системи, державних і громадських організацій є Комуністична партія Радянського Союзу. Ці слова не розкрили механізмів диктатури державної партії, проте закріпили монополію ка пе ер ес на політичну владу. Услід за Конституцією Радянського Союзу почалася робота над Конституцією України, Української Республіки. І її проект внесли на обговорення у березні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Вона відбувалася за скороченим сценарієм, але йому також додали всенародний характер і всенародне обговорення. Саме партійники провели двісті вісімдесят тисяч зборів, у яких взяли участь близько тридцяти двох мільйонів осіб, і Конституція України була ухвалена уже у квітні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Пишу вам: нова Конституція України. Щоб зберегти контроль над країнами Організації Варшавського договору, компартійна радянська олігархія штучно підтримувала в ній вищий, ніж у республіках Радянського Союзу, добробут населення, і радянізація економіки країн Східної Європи не була доведена до кінця саме з політичних причин. У неї залишилися деякі елементи ринкових відносин, що робило економіку не такою жорсткою. Проте ці країни чим далі більше відставали за життєвим рівнем від своїх сусідів на Заході, і політичне становище особливо загострилося саме в Чехословаччині і Польщі. Статус обмеженого суверенітету не влаштовував навіть панівні кола цих країн, і ініціаторами реформ у Чехословаччині та Польщі на початку тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року її очолив молодий та енергійний Дубчек, і через кілька місяців після приходу до влади він розпочав ринкові реформи і лібералізував порядок партії. Ось така Паризька весна загрожувала розколом, зосереджений встановленні саме у Центрально-Східній Європі тоталітарний устрій, і стривожилося і компартійне радянське керівництво в Москві та в Києві, і вже в серпні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року армія п'яти країн Організації Варшавського договору окупувала Чехословаччину, а Дуб-, Дубчека усунули від влади. Новий вождь Гусак розпочав чистку партії і І, в принципі, в нього це досить вдало вийшло. На початку сімдесятих років Радянський Союз і США досягли воєнно-стратегічного паритету, розуміючи, що в майбутньому ядерна війна переможців не буде, і керівники двох країн почали налагоджувати перемовини. І в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році відбувся візит американського президента Ніксона до Москви, і під час нього була укладена угода про граничну кількість міжконтинентальних ракет і ракет на озброєнні підводних човнів. У сімдесят третьому році візит відповідь у Вашингтон зробив Брежнєв, і між двома візитами Радянського Союзу і США уклали понад два десятки різноманітних угод у різних сферах щодо суспільно-політично-космічної програми, екологічної співпраці і використання ядерної енергії в мирних цілях. Вершиною саме політики розрядки стало підписання в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році керівниками країн Європи та Північної Америки в Гельсінкі заключного акту Конференції з безпеки та співробітництва в Європі. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Підписання угод. Підтримку розрядки провела радянська інтервенція до Афганістану. У сімдесят восьмому році в Афганістані відбувся військовий переворот. І заколотники оголосили про початок національно-демократичної революції, яка переросла у громадянську війну. Громадянська війна. Переросла в громадянську війну. А, і на одне, неодноразове прохання уряду дружнього Афганістану, так би мовити, в кінці грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Радянський Союз ввів до країни так звані е, обмежений контингент радянських військ. Його введення на територію Афганістану відбулося на підставі саме рішення кількох відпов-, провідних членів Ц К К П Р С без формального ухвалення. І через війну, яка тривала до лютого вісімдесят дев'ятого року, лютий тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, пройшло шістсот двадцять тисяч військовослужбовців радянської армії, з-поміж них сто п'ятдесят тисяч уроженців України. Загинуло чотирнадцять тисяч з половиною радянських громадян, з них дві з половиною тисячі українців. Щодо опозиційного руху, Він також мав місце бути. Взагалі, наступ сталіністів після утвердження на верхівці влади Брежнєва обурило передову інтелігенцію. Її представники протестували проти ідеологічного наступу партапаратників і припинення розгляду судових і позасудових вироків жертвам сталінських репресій. І в Україні опозиційні виступи найчастіше мали націоналістичний характер і здебільшого були спрямовані проти русифікації. Націоналістичний характер і проти русифікації були спрямовані. І щоб придушити а, опозицію в зародку, Шелест ініціював арешти, і наприкінці серпня і на початку вересня шістдесят п'ятого року близько тридцяти шістдесятників опинилися у слідчих, слідчих ізоляторах ка те бе. Серед заарештованих були такі критики, як Світличний, науковець Гринь, художник Моргун, наприклад. Тобто вся велика інтелігентна верхівка України. Почалися також масові арешти у серпні-вересні тисяча дев'ятсот шістдесятого — тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Тільки на закритих нарадах із лекторським складом працівники ка де бе інформували про розкриття націоналістичної організації, яка розповсюджувала антирадянську літературу і мала підпільну друкарню. Проте суспільна атмосфера після першої хвилі десталінізації була не така, уже, в принципі, як у тридцяті роки. На захист заарештованих опозиціонерів стали люди, які мали великий авторитет. У листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року вони надіслали лист-петицію це ка ка пе ер ес і це ка ка пе бе у, ка пе у. Його підписали, зокрема, відомі представники української інтелігенції, це, наприклад, Олег Антонов, Іван Драч, Ліна Костенко. Тому четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого році в Київському кінотеатрі «Україна» відбувся прем'єрний показ фільму «Тіні забутих предків». четверте вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Тіні забутих предків. Після виступу, виступного слова режисера Сергія Параджанова мікрофон узяв літературний критик Іван Дзюба, і замість того, щоб говорити за темою, він оголосив присутнім, що в Україні відбуваються таємні арешти серед інтелігенції, і адміністрація кінотеатру поквапилася розпочати демонстрацію фільму. Коли перегляд закінчився, виявилося, що в залі сидять десятки агентів державної безпеки, які не дали змогу закінчити першу за повоєнні десятиліття акцію громадського протесту в Радянському Союзі.
Взагалі, реакція кедебістів на цю акцію була не надто жорсткою, жорстокою. Вона обмежувалася звільненням з роботи тих, хто в ній брав участь. Іван Дзюба засідав за працю про національну політику в радянській Україні. Його твір на двісті чотирнадцять сторінок «Інтернаціоналізм чи русифікація». Будь ласка, запам'ятайте. Інтернаціоналізм чи русифікація. Інтернаціоналізм чи русифікація став маніфестом українських дисидентів і найважливішим документом українського самвидаву. На багатьох прикладах автор підводив читача саме до висновку, який був сформульований у цій книжці. У нас уже протягом кількох десятиліть не тільки не йдеться ніяка боротьба з російським шовінізмом та великодержавництвом, а й самі ці поняття введені в ужитку. Натомість головним ворогом оголошено місцевий націоналізм, цитуючи книжку Івана Дзюби. Взагалі, автор у своїй аргументації не відходив від комуністичної ідеології, навпаки, він широко використовував думку праць Карла Маркса, Леніна, і у книжці висвітлювалася дискримінація українського народу в економічній, політичній, культурній і мовній сферах. Справедливо критикувалися офіціозні концепції з національного питання, зокрема ідея майбутнього злиття націй на та настання комунізму, міф про цивілізаторську місію росіян щодо інших народів Радянського Союзу, теза про добровільність територіальних воз'єднань. Дзюбин рукопис потрапив до Праги, а потім був переправлений до Ф Ен Ер, і у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році видавництво «Сучасник» у Мюнхені надрукувало його українською мовою. Відтоді книжка була перекладена різними мовами і поширилася у всьому світі. Іван Дзюба й не думав приховувати свою книжку від представників влади, і наприкінці грудня шістдесят п'ятого року він відправив рукопис Шелесту і Щербицькому, а потім уже і в Москву Брежнєву. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років у Львові вийшов перший номер часопису «Український вісник». Український вісник. І на перший позацензу-, позацензурний журнал, який почав видавати в Україні, його ініціатором і головним редактором був В'ячеслав Чорновіл.
Журнал мав кореспондентів в багатьох місцях України, і у ньому подавалася інформація про судові і позасудові репресії, і факти шовінізму, і українофобії, і взагалі становище українців та політв'язнів. У січні тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, січень тисяча дев'ятсот сімдесят другого році новою хвилею арештів розпочався широкий наступ на дисидентів, які увійшли в історію під назвою Великий погром. Великий погром. У ніч на тринадцяте січня відбулися масові арешти. Тоді було заарештовано Чорновола, Гелю, Шабатуру, Світличного, Сверстюка та інших відомих інтелігентів. Великий резонанс в українському суспільстві та й за кордоном мала стаття Брайчевського «Приєднання чи воз'єднання». Приєднання чи воз'єднання. Приєднання чи воз'єднання. У ній йшлося про те, як оцінюють входження України до Російської держави за Переяславською угодою тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого, тисяча шістсот шістдесят четвертого, п'ятдесят четвертого року, я вибачаюсь, тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Переяславська угода. Взагалі, протягом сімдесят другого року ем, опозиційний рух отримав друге дихання. У серпні сімдесят п'ятого року радянські газети опублікували повний текст заключного акту Гельсінської наради з питань безпеки та співробітництва в Європі, зокрема так звані гуманітарні статті, і серед них була стаття про неприпустимість переслідування громадян за їхні і політичні переконання. Спираючись на цю норму міжнародного права, яку публічно визнало вище керівництво, дисиденти зробили спробу легально обстоювати право на інакомислення, і дисидентський рух трансформувався на правозахисний. А російський правозахисник, радянський фізик, лауреат Нобелівської премії миру, академік Андрій Сахаров у травні сімдесят шостого року скликав у Москві прес-конференцію для західних журналістів, і на конференції було оголошено про утворення Гельсінської групи сприяння виконанню Гельсінських угод. І відомі дисиденти, які увійшли до групи, зобов'язалися стежити за тим, як уряд Радянського Союзу дотримується гуманітарних статей заключного акту. У листопаді того самого року в Києві створили українську громадську, громадську групу сприяння виконанню Гельсінських угод Українська Гельсінська група. Це все тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Українська Гельсінська група.
І відомі, туди ввійшли відомі дисиденти, такі як Микола Руденко, наприклад, Кандиба, Левко Лук'яненко. І вже у січні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року були заарештовані голова У Г Г Руденко, учитель Тихий. Тихого засудили до десяти років таборів і п'яти років заслання. Руденко, який унаслідок поранення на війні отримав інвалідність, одержав сім років таборів і п'ять років заслання. І в липні сімдесят восьмого року Левко Лук'яненка як особливо небезпечного рецидивіста засудили до десяти років таборів і п'яти років заслання. І незабаром почали ув'язнювати інших членів У Г Г за звинуваченням у скоєнні кримінальних злочинів, але арешти членів У Г Г і суди над ними упродовж сімдесят сьомого — сімдесят восьмого років спричинили знищення або самоліквідацію, як це сталося з російською групою організації. І наприкінці сімдесятих, на початку вісімдесятих років до У Г Г увійшли уже нові члени.